Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас стрілець на березень 2024 року. Але перед тим, як почну, будь ласка, хто мої попередні відео дивився, напишіть, будь ласка, як у вас прогнози збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець у березні 2024 року. Хай скажуть руни правду. Так, дві руни. Ух, аж випорснуло. Соло, пуста руна. Інгус. Дальше. Так, райда перевернута. Дагас. Урус перевернутий. Єра. Ага. Гаразд, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Стрілець у березні цього року. Ансус. Ото. Маннас. Ну, доволі непогано. Більш ніж непогано. Гаразд. Що ми маємо? Ну, місяць такий буде. Насичений. Ну і доволі, доволі інтенсивний, давайте скажемо. Гаразд. Про все по порядку. Що у нас тут? Соло, пуста руна, Інгус, райда перевернута. Далі. Дагас, Урус перевернутий, Єра. І фінал. Ансус, Отал, Маннас. Про що мова? Ну, відразу соло. Руна перемоги. Да? Руна здійснення мрій, здійснення бажань. Ну, початок більш ніж хороший. Заявочка, однако, на перемогу. Да? Тобто, вам багато чого вдасться в цей місяць зробити. Щось при тому вдасться зробити із такого, що вам давно хотілося. Ну і просто показують, що у вас багато приємних, багато позитивних емоцій буде. Ну да, тут у нас і 8 березня, ну якщо ви до жіночої половини людства належите, да? Ну, якщо до чоловічої, то також 8 березня будете радувати, відповідно, своїх жінок. Далі, пуста руна. Сюди ж, попри, ну, вищі сили, да. Вищі сили якби за вас в той же час не все показують. Щось іще тут вам приготували. Цікаве. Ну, позитивне, судячи по тому, що я бачу, вищі сили рідко на зло людям роблять. Ось, тобто, готуйтесь до сюрпризів від вищих сил. В той же час, тут ось соло і пуста руна, якщо цю зв'язку подивитись, то це, знаєте, воно то успіх, да, але ще якийсь успіх, якесь здійснення мрій ще під питанням, розумієте? Тут ще певна невизначеність присутня.
Тобто, ну, це не лише сюрприз буде якийсь приємний саме від вищих сил, це і про інше. Ну, побачите. Далі, Інгус. Ну, загалом добре, добре, це про добробут. Це про добробут, це про джерело доходу. Але це не сам дохід, це, ну, як знаєте, як робота, підробіток, ну, чи якийсь там пасивний дохід, да? Тобто, про те мова. Тобто, тут у вас також, ну, знаєте, цікаво. Тому що якщо зв'язку подивитись, то теж, як певна, знаєте, невизначеність є саме по питанням добробуту, так би мовити, по фінансовим питанням, да? Не знаю, чи то премія у вас якась зависне, там, чи там ще там що-небудь, ну, в такому плані. Може, підробіток якийсь теж буде під питанням, наприклад. Гаразд, далі у нас райдо перевернута. Це роздоріжжя. В даному випадку чітко йде ж це роздоріжжя. Тобто буде у вас, як, знаєте, як вагання, куди піти, яку дорогу вибрати. Ось. Як куди піти, яку дорогу вибрати. Щось буде якраз пов'язано, ну також, як з доходом. Чи то підробіток, який вибрати, може, до речі, робота буде, чому ні? Як ніби вам як пропозиції роботи, да, яку вибрати в такому плані. Ну, якийсь вибір у вас тут ось явно проглядається, якісь вагання. Далі. Дагас. Ну, загалом, вибір важливий, тому що ось далі йде трансформація ситуації. Ну, тобто, цей вибір за собою потягне ось, власне, трансформації в вашому житті, зміни в вашому житті. Ось, ну, загалом Соло Дагас. В принципі, зміни позитивного характеру. Загалом, якби, як це, радісні емоції від тих змін ви отримаєте. Тобто це не в гірший бік точно в даному випадку. Далі, Урус перевернутий. Попри те, цікаво, тому що зміни, да, тут Урус перевернутий йде, а це брак сил, брак ресурсу. Це не про гроші, це, ну, саме сила, енергія, натхнення, бажання і так далі. Да? От. Ну, відповідно, ніби трансформації то йдуть, да, але щоб вам вистачило якби сил, енергії, бажання, натхнення, їх якби прийняти, доробити. От що, тут такі от посил йде. Мало того, Урус перевернутий. Ну, це порада не надриватись, тому що є така загроза. У вас якби ось певні сили обмежені, да, а хочеться всього і зразу. Ну, от. Ну і загалом, здоров'я також, якщо щось дасть про себе знати, то не ігноруйте. Ну, тут більше йде про сили, не стільки про здоров'я. Далі, під пустою руною ще, ось тут певна невизначеність є якраз в тому плані, чи вистачить вам, власне, якби, от сил, енергії, да, запалу, щоб оці от самі трансформації довести до кінця. Зміни, які у вас в житті, то, власне, прийшли. Ну, чи то мають прийти, тут правильніше сказати.
Далі. По фіналу Єра. Ну, загалом маєте все-таки довести до логічного кінця, адже Єра – це урожай. Да? От. Єра – це урожай, Єра – це результат. До речі, Єра теж зміни позначає. Ви це знаєте, ну от як Інгус Єра, це, знаєте, як завершення певного проекту якогось. Ну, тут мова більше про те, що вам саме дохід має принести в результаті. Тобто це, ну, робота, робочий якийсь підпроект, підробіток якийсь, ще там щось, що вам має в результаті дохід принести. От. І ви його нарешті доробляєте, і у вас якби як новий етап починається, нова глава, давайте скажемо, так? Але знов таки, Урус перевернутий, тобто економно розходуйте сили, складайте плани, що, відповідно, вам в першу чергу треба зробити, що може почекати. Да? От, тому що є шанс вхопитись за все одразу і є загроза надірватись. Ну, відповідно, попередження вам дали на цей рахунок. Далі. Далі, Ансус, Отал і Маннас. Ну, гаразд, Ансус. Ну, загалом хороші новини. Несподівані, якщо так. А тут пуста руна падає, ну, це знак від вищих сил. Просили, чекали, отримаєте, да. Ну, Ансус це і загалом просто про хороші новини, якісь несподівані, да, щось таке от відбудеться цікаве. Ансус це, до речі, якраз руна, яка плани позначає, але це реалізація планів. Тобто багато чого вам вдасться зробити. Далі, тут взагалі Отал іде. Цікаво, тому що це от, Ансус це і закон, а Отал це влада в тому числі. Тобто, як таке враження, ніби у вас якісь ну, офіційні, чи то оформлення документів якихось, чи то підписання якихось контрактів, договорів, от щось таке. Взаємодія, одними словами, з якимись владними структурами. Знов таки, це може бути не влада прям в прямому розумінні слова, це може бути, скажімо, банк, да? Чи якась там ще там фінансова установа. Ось, далі. Це не лише про владу, це і про родичів загалом. Тобто ось у вас взаємодія йде з родичами, саме спілкування з родичами і так далі. Або, до речі, хороші новини про родичів, чи то від родичів. Тут і так, і так можна подумати. До речі, Отал пов'язано із власністю, в тому числі. Ансус, я ж кажу, це не лише про хороші новини, Ансус це і про документи. Відповідно, якщо у вас може бути якесь оформлення, не знаю, власності, там, ну щось таке. Якісь підписання договорів, якихось паперів в такому плані. Далі. Ну і Маннас загалом, по фіналу. Цікаво. Ну, Маннас це, власне, ви. Да. Тобто, ну, руна цілісної людини. Да? Ви знайшли, як так би мовити, себе, ви розумієте, що ви хочете, куди вам іти, що вам робити, ну і так далі. Ось. В той же час, Отал Маннас. Цікаво, тому що це, ну, якщо взяти, що це влада, да? Ну, певна владна структура, то ось це Маннас, то це якби як її голова, і вам взаємодія з кимось, ну, таким важливим.
Якби судилась. Якщо взяти, що це родичі, то це теж хтось для вас, ну, важлива людина для вас. Ну, до речі, може прям батьком програтись, як варіант. Ну, якщо не батьком, то теж з родичів хтось, ну, важлива людина для вас. Ось, в такому плані. Ну і загалом показують, що Маннас багато взаємодії взагалі з людьми буде, багато якби якогось спілкування, якихось активностей з людьми пов'язаних. Ну, ось такий ось розклад. Ну, давайте підсумуємо все вище сказане. Тобто ось, соло. Відразу багато чого вам вдасться в цей місяць зробити, позитивні моменти, здійснення якихось мрій, здійснення якихось бажань. Сюрприз від вищих сил має бути, да. Цікаво. Далі, ну тут ось у нас певне вибір буде у вас. І перед якимсь вибором будете стояти доволі важливим. Вибір за собою потягне ось зміни у вас в житті. Ну, доволі помітні, доволі суттєві, загалом позитивні. Ось, але загроза надірватись є. Тобто плануйте сили, плануйте, виконуйте по плану те, що найбільш важливе, те, на що, відповідно, сил, часу вистачає. Да? Те, що може почекати, хай почекає. Вхопитесь за все одразу, є шанс надірватись. Далі, ну ось тут загалом гарні новини, якісь несподівані, знак від вищих сил, ось, якщо так. Ну і взаємодія, чи то з родичами, чи то з владними органами, чи то і вирішення якихось майнових питань. Тут і так, і так, і так може програтись. Ну, відповідно, людей багато дивиться, у кожного по-своєму. Оця от набір може програтись. Ну, загалом ось такий прогноз вийшов. Цікаво теж буде почитати, як він збудеться. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!